Привіт, привіт, малята! Вас вітає розвивальна програма для дошкільнят "Ранок у гармонії". І з вами я, Лялечка Лол, Teacher's Pet. Друзі, не забувайте підписуватись на наш канал ЗДО сто Гармонія. А для того, щоб не пропустити жодного випуску нашої програми, не забудьте натиснути на дзвіночок. Мені та моїм подружкам буде дуже приємно, якщо ви будете ставити вподобайки. Малята, бажаєте бути пластичними, гнучкими, витривалими та красивими? Цьому вам допоможуть наші запальні руханки. Доєднуйтеся разом!
Я весела і старанна бджілонька, всім знайома і цікава комашка. Опускаю хоботок, поїдаю весь пилок, працьовита і кмітлива бджілка ля-ля-я. Жу-жу-жу-жу, я квіточку люблю. Жу-жу-жу-жу, і з медом я дружу. Жу-жу-жу-жу, я літочку люблю. Жу-жу-жу-жу, до сонечка лечу. Жу-жу-жу-жу, я квіточку люблю. Жу-жу-жу-жу, і з медом я дружу. Жу-жу-жу-жу, я літочку люблю. Жу-жу-жу-жу, до сонечка лечу. Я свою роботу дуже так люблю, бо багато користі я роблю. Хоч маленька я бджола, але сильна ділова, тільки липа зацвіте, бджілка ляля все збере.
Жу-жу-жу-жу, я квіточку люблю. Жу-жу-жу-жу, із медом я дружу. Жу-жу-жу-жу, я літочку люблю. Жу-жу-жу-жу, до сонечка лечу. Жу-жу-жу-жу, я квіточку люблю. Жу-жу-жу-жу, із медом я дружу. Жу-жу-жу-жу, я літочку люблю. Жу-жу-жу-жу, до сонечка лечу. Бджілка Ляля. Бджілка Ляля. Бджілка, бджілка. Бджілка, бджілка, бджілка Ляля. Жу-жу-жу-жу, я квіточку люблю. Жу-жу-жу-жу, із медом я дружу. Жу-жу-жу-жу, я літочку люблю. Жу-жу-жу-жу, до сонечка лечу. Жу-жу-жу-жу, я квіточку люблю. Жу-жу-жу-жу, із медом я дружу. Жу-жу-жу-жу, я літочку люблю. Жу-жу-жу-жу, до сонечка лечу. Я літаю і гуляю не сама. Є у мене друг смугастий джміль Хома. Ми солодке полюбляємо, всіх ми медом пригощаємо. Ми комашки непрості, ми найкращі золоті. Жу-жу-жу-жу, я квіточку люблю. Жу-жу-жу-жу, із медом я дружу. Жу-жу-жу-жу, я літочку люблю. Жу-жу-жу-жу, до сонечка лечу. Жу-жу-жу-жу, я квіточку люблю. Жу-жу-жу-жу, із медом я дружу. Жу-жу-жу-жу, я літочку люблю. Жу-жу-жу-жу, до сонечка лечу. Жу. Бджілка Ляля. Жу. Бджілка Ляля. Хо. Хо. Ням, ням, ням-ням.
Діти, бажаєте вільно, правильно, красиво розмовляти українською мовою? Вам допоможе в цьому наша рубрика «Вчимося говорити правильно».
Аго, привіт! Давай з тобою вчити віршик про метелика, який залетів в автобус і не захотів платити за своє місце. Ти розумієш, що цей віршик гумористичний, бо метелик не може платити за себе в автобусі. Послухай вірш. До нашого автобуса метелик залетів. Нікого не питаючи, на перше місце сів. Нечемний ти, метелику, недобре так робить. Як хочеш з нами їхати, то треба заплатить. Повторюй вірш за мною. До нашого автобуса метелик залетів. Нікого не питаючи, На перше місце сів. Нечемний ти, метелику. Недобре так робить. Як хочеш з нами їхати, то треба заплатить. Будь чемним, завжди плати за свій проїзд у міському транспорті. До зустрічі, па-па!
Як утворюється дощ? Чому ми бачимо зірки лише вночі? Звідки беруться листочки та квіточки на деревах? На ці та інші питання вам відповість наша рубрика «Досліджуємо світ разом». Вперед до перегляду, малята!
Привіт, мої любі дослідники природи! Сьогодні ми з вами продовжуємо серію досліджень життєвого циклу. На квітник погляньте, діти, там козак стоїть одітий, весь червоний, гордий пан. Не козак це, а тюльпан. Тюльпани – яскраві весняні квіти. Вони бувають різних кольорів та форм. Саме сьогодні, діти, ми з вами дізнаємося про життєвий цикл тюльпану.
Розмножується тюльпан за допомогою цибулинки. Це видозмінене стебло, на кінці якого розвиваються довгі тоненькі корінці. Саме тому цибулинки тюльпану треба саджати корінцями донизу. Адже земля для тюльпанів – це середовище життя і місце росту. Через деякий час із землі з'являється проросток, другий етап життя тюльпана. Листя починає тягнутися вгору, до сонця. Проросток поступово перетворюється на стебло з листочками. Стебло в тюльпана прямостояче, із зеленими подовженими листками, розташованими на стеблі по черзі. Згодом на стеблі з'являється бутон. Бутон – це квіткова брунька рослини, що після розпускання утворює квітку. На одному стеблі тюльпана може розцвісти тільки одна квітка. Під час розкриття пелюстки тюльпана із зелених перетворюються на червоні, помаранчеві, жовті, ніжно-рожеві квіти.
Аромат тюльпанів не дуже сильний. Тюльпан швидко розкривається зі сходом сонця, а закривається із заходом. Бджоли, джмелі кружляють над різнокольоровими квітками, поспішаючи зібрати нектар до вечора. Після того, як тюльпани відцвітають, з'являються тригранні коробочки із насінинками, трикутними, плоскими, жовто-коричневого кольору. Коли коробочка достигає, вона тріскається. Насіння може розноситися вітром, його можна також зібрати і посіяти.
Мої любі дослідники, сьогодні ми з вами дізналися про життєвий цикл тюльпану. До речі, не обов'язково викопувати цибулини тюльпану щороку. Їх можна залишати на одному місці на два, а то й на три роки. До побачення, мої любі! До нових зустрічей!
Який же насичений та яскравим вийшов наш випуск! Але, на жаль, на сьогодні це все. Але попереду нас чекає багато цікавого. До побачення, друзі! До нових зустрічей!